Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проєкт, який реалізовано в Петриківській громаді. В нашій студії фахівчиня з розвитку громад Східного регіону програми USAID «Добре» Антоніна Колповська та начальниця відділу соціально-економічного розвитку, планування, інвестиційної діяльності та інформаційного забезпечення Петриківської селищної ради Ольга Пікуш.
Ольга Пікуш, начальниця відділу соціально-економічного розвитку, планування, інвестиційної діяльності та інформаційного забезпечення Петриківської селищної ради, членкиня робочої групи з гендерно орієнтованого бюджетування Петриківської селищної ради. Входить до робочої групи зі створення молодіжної ради Петриківській громаді, співзасновниця громадських організацій «Квітка Петриківки» та Петриківське жіноче об'єднання «Сяйво». Життєве кредо – завжди вір у себе, з посмішкою і гарним настроєм рухайся вперед. Антоніна Колповська, фахівчиня з розвитку громад Східного регіону програми USAID «Добре». Працює з громадами Дніпропетровської та Харківської областей з 2017 року. Реалізувала понад 50 проєктів. Кандидатка наук за спеціальністю «Місцеве самоврядування». Громадська діячка, засновниця фестивалю кращих шкільних вальсів Дніпропетровської області. Виховує трьох доньок, хобі – танці та спорт. Життєве кредо – люби те, що робиш, і на тебе чекає успіх.
Вітаю вас, Ольгу та Антоніну, в нашій студії.
Вітаємо.
Тож, за підтримки програми «Добре» децентралізація приносить кращі результати та ефективність. На території Петриківської селищної ради був реалізований проєкт придбання спецтехніки та обладнання хаб крафтових технологій, осучаснення умов для профорієнтації молоді та розвитку підприємництва на території Петриківської громади. Розкажіть, будь ласка, мабуть, Антоніна, до вас питання, як взагалі обрали саме цю громаду для реалізації саме ось цього проєкту?
Дякую за запитання. Напевно, потрібно почати з того, що взагалі таке програма «Добре». Програма «Добре» це був п'ятирічний проєкт, на даний час нас продовжили, який займається розвитком спроможності територіальних громад. Програма «Добре» почала працювати в Україні у 2016 році, і її партнерами було 75 територіальних громад, які були обрані на конкурсних засадах. Після чого вони стали партнерами програми «Добре», і ми почали з ними працювати по різним напрямкам, якими займається програма «Добре». Спочатку ми починаємо зі стратегічного планування. В нас є напрямок покращення місцевих послуг, залучення громадськості, гендер, а також місцевий економічний розвиток, в рамках якого і було реалізовано даний проект. Ми не пропонуємо ніколи громаді якийсь конкретний проект або ідею. Ми працюємо з людьми в громаді, і до цього проекту ми йшли, скажімо так, наступним шляхом. Приїхавши до громади і на першій зустрічі ми домовилися, що громада створить робочу групу, в яку будуть входити всі зацікавлені сторони громади, і будуть там представники і молоді, і громадських організацій, і бізнесу, та інші представники, які можуть внести свій вклад у місцевий економічний розвиток громади. Після чого робоча група після затвердження починає працювати. Вона розробляє економічний профіль для того, щоб повністю охопити всі ресурси, якими володіє громада, і розуміти, який у громади потенціал, що у неї є, чого нема і на що потрібно спиратись. Ну, коли ми маємо вже якусь картинку і маємо економічний профіль, ми починаємо працювати над стратегічним баченням, а також над програмою місцевого економічного розвитку, в якій і закладен був цей проект. Це був не один.
Тобто одразу ви знайомитесь з громадою, знайомитесь з її мешканцями, розумієте, що потребує громада, що висловлює громада та мешканці, а потім вже думаєте, як створити проєкт, який буде...
Так. Так, ми навіть не ми думаємо, це ідеї громади, це ідеї мешканців. Ми чуємо голос активної громадськості громади і просто допомагаємо, фасилітуємо, даємо якісь експертні консультації або направлення, а вони вже самі вирощують цю ідею і потім приходять вже і кажуть, от, у нас є такі-то проекти в програмі місцевого економічного розвитку, цей для нас найпріоритетніший, давайте його реалізуємо разом. І якщо громада гарно працювала, якщо вона залучила мешканців, розробила класну програму місцевого економічного розвитку, як мотивація, програма «Добре» реалізує і дає матеріально-технічну підтримку для реалізації її проєктів. І таким одним із проєктів, які були реалізовані на території Петриківської територіальної громади, був цей хаб крафтових технологій, який був орієнтований, по-перше, на підвищення зацікавленості молоді залишатись на території, працювати на території, надавала можливість профорієнтації молоді, щоб вони вже з підліткового віку могли розуміти, що в них є база для професійного розвитку. Якщо вони це люблять і хочуть, вони можуть цим займатися, і для цього є необхідні матеріально-технічна база.
Давайте тепер до Ольги питання, вже цей проєкт реалізовано, тобто які результати його, що вже є в наявності після того, як створили проєкт і вже створили ось цей хаб, так?
Так, дякую за запитання. Дивіться, у нас створений проект, реалізоване завезене обладнання, підготовлені приміщення, але зараз у нас іде стадія впровадження, щоб вже запрацював цей механізм. Тобто у нас цей проект реалізовується на базі художньої школи Петриківської і ПТУ-79, професійно-технічне училище.
Давайте зараз ми можемо подивитись саме фотографії з реалізації цього проєкту, а ви продовжите розповідати, будь ласка.
Так. Добре. Так. На базі професійно-технічного училища в майстерні був зроблений ремонт, завезене обладнання програмою «Добре», верстаки, верстати, станки по деревообробці. Це буде залучена наша молодь, наші студенти професійно-технічного училища, які будуть безпосередньо виготовляти матеріали, на яких потім дітки з художньої школи і також художники розмальовування по дереву в професійно-технічному училищі будуть оздоблювати ці вироби петриківським розписом. Також придбане обладнання для обладнання фотостудії, в якій потім ці товари будуть створені промоційні ролики, майстер-класи, також будуть записані відеоуроки по виготовленню цих товарів і буде створений веб-сайт, на якому ці товари подальше будуть реалізуватися. Також да, осучаснення.
Тобто таке осучаснення, так?
І не тільки дерев'яні вироби, а ще планується петриківський розпис наносити на всі речі побуту. Тобто нове таке дихання нашому розпису. У нас молоді майстри зараз вже практикують це, і ми просто хочемо, щоб це вийшло на більш такий от глобальний рівень через гарний сайт, який дозволить це продвигати цю всю нашу задумку таку.
Сайт вже є він чи ні?
Ні, ще поки що нема.
Він якраз в розробці.
Сайт розробці. Да, сайт розробці, працюють приватні підприємці, допомагають, яких вже є свої сайти, на яких вони працюють. Вони допоможуть в промоції, в створенні і потім в подальшому в підтримці цього сайту, тобто у введенні його.
Антоніна, розкажіть, будь ласка, які терміни для реалізації цього проєкту? От зараз все в процесі, так?
Взагалі, якщо ми кажемо про проєкт як створення взагалі матеріально-технічної бази, то він вже готовий, тому що громада, всі проєкти ми реалізуємо на умовах співфінансування, і громада виконала свої зобов'язання, вони зробили ремонти приміщення, закупили там парти і стільці, а ми виконали свої, тобто поставили все обладнання і все, що було заплановано проєктом. На даний час цим проєктом можна вже користуватись, тобто він реалізований. Але ми розуміємо, що сама інституціоналізація, такий розвиток цього проєкту, він ще може тривати, може і рік, і два, тому що це такий комплексний, дуже крупний проєкт, який направлений не на, наприклад, не на одну цільову групу, а на декілька. Тобто тут і залучені учні художньої школи, які можуть навчатись і розвиватись. Тут залучене ПТУ зі студентами. До речі, така цікава ситуація, коли ПТУ разом з Петриківською громадою захотіли реалізовувати цей проєкт, і коли вже добре поставило обладнання, було вирішено, що ПТУ буде подавати документи на те, щоб ліцензувати нову професійну спеціальність у ПТУ, завдяки тому, що в них з'явилася ця матеріально-технічна база, і учні мають тепер ширші можливості для того, щоб навчатись. Це теж один із елементів, скажімо так, інституціалізації цього проєкту, так, і реалізації. Тому цей проєкт ще набуває розвитку, тобто він закінчений, їм можна користуватись, але я думаю, що з кожним місяцем і з кожним роком він буде показувати ще більше і більше результати, які навіть, можливо, ми і не очікували одразу. Також одна із цільових груп, про яку Ольга також сказала, буде створений майданчик, де можуть користуватися всі митці, приватні підприємці і на фотозоні робити фото своїх виробів та виставляти їх у мережу інтернет. Також будуть централізовані сайти і їх будуть адмініструвати для того, щоб просувати петриківський розпис на весь світ. Тому проєкт дуже потужний, дуже цікавий, і я думаю, що ще потрібен час для того, щоб до кінця його не те, що втілити життя, а до кінця
Втілити в життя, так?
щоб ми могли до кінця побачити всі результати, які він може надати територіальній громаді.
Ольго, мабуть, ви знаєте чи бачили вже враження ваших учнів, студентів, які навчаються в училищі, як вони сприйняли саме ось такі зміни, нововведення?
Дуже позитивно сприйняли. Дітки, коли прийшли після канікул і побачили оновлені класи з розпису, з живопису, вони були дуже здивовані і зараз дуже підвищилась, так сказати, у нас потреба у збільшенні приміщення художньої школи, але, на жаль, нема такої можливості. Дуже цікаво діткам. Вони проявляють цікавість до подальшого розвитку цього проекту, як воно буде працювати. Що стосується учнів ПТУ, то там немає спеціальності деревооброблювання по дереву, є тільки розмальовування по дереву художники. І зараз вони <clears throat> працюють над ліцензуванням цієї професії. І вже деякі учні, які навчаються на водіїв, хочуть перекваліфікуватися і потім вже перейти на цю спеціальність, їм дуже цікаво. Тобто зараз ведуться перемовини з залученням спеціалістів, які могли б викладати діткам цю спеціальність, залучені спеціалісти з міста. Ну, тобто триває процес, діти цікавляться. Зараз працюємо над створенням студії, в якій будуть проводитися записи відеоуроків з петриківського розпису, і також відео, де будуть безпосередньо виготовлюватися і з'являтися ці чудові вироби з розписом.
Ви знаєте, такий поштовх так нового всього, сучасного.
Да, поштовх, щось нове.
От ви знаєте, ви так можете дійти до того, що створите своє петриківське телебачення навіть, як варіант.
Ну, я думаю, ми це зможемо <laughs> за бажанням.
Так, звісно. Антоніна, розкажіть, будь ласка, от про такі загальні цілі, місію, яку прописували, продумували на початку проєкту.
Основною ціллю проєкту було створення, місцевий економічний розвиток, так, напрямок. Тобто основною ціллю проєкту було створити умови для розвитку бізнесу, для того, щоб підприємці мали якісь додаткові можливості, які можуть використовувати, це я кажу про митців, для того, щоб молодь могла залишатись в громаді і знала, чим їй займатися, щоб підвищувався їх рівень навчання та профорієнтація, щоб вони могли визначитись, ким вони можуть бути, і ці умови у них були створені саме в громаді, а не потрібно було їхати в інші міста з більшими можливостями. Тому все це стосується місцевого економічного розвитку, і основною ціллю було створення саме таких умов, за яких громада зможе підвищувати свій економічний потенціал, залишати своє населення і зрощувати, та розвиватись.
Ольго, а розкажіть, будь ласка, взагалі у Петриківській громаді, мабуть, є вже сайт якийсь, але там не представлені ніякі вироби, немає такого майданчику, там, де можна було, наприклад, продавати ось ці вироби навіть на міжнародному рівні.
Сайти існують, але це сайти поодинокі, якби, ну, персональні, майстрів. Сайту, який об'єднує всіх майстрів, учнів художньої школи, учнів дитячого будинку, дитячої творчості, Центру народного мистецтва. Тобто спільного сайту такого немає. І планується в подальшому об'єднати всіх майстрів для просування петриківського розпису як бренду, для того, щоб всі працювали на одну спільну мету. Так як у нас така специфічна громада, у нас дітки з трьохрічного віку займаються петриківським розписом.
Як дивно.
Да. У нас в садочках дітки вже з 3 років, у нас є посібники, також розроблені нашими вихователями дитячого садочку, затверджені Міністерством освіти.
Саме для дітей з трьохрічного віку.
Да, саме для дітей, да, і вже в дитячих садочках дітки займаються, і тобто, якщо це не стає основною діяльністю, то все одно вони володіють, да, цим мистецтвом.
Всі знайомі, мабуть, з цим мистецтвом.
І в подальшому це може декому, ну, це дозволяє як, популяризувати селище, підтримувати якби хобі таке, от, яке може принести кошти, так, да, от, для свого розвитку.
Так, звісно.
І ми хочемо об'єднати всіх майстрів, і молодих, і досвідчених майстрів. У нас 11 майстрів на території громади, це 2 народних, 9 заслужених. І от ми хочемо, щоб вони своїм прикладом показували молоді, от як можна брендувати.
Так, ви знаєте, мабуть, ось цей проєкт може, так би мовити, згуртувати навіть громаду і разом реалізовувати і просувати свої вироби, ну, дійсно на міжнародний рівень, тому що Петриківка, вона одна в світі, і такий розпис лише можете створити лише громадяни Петриківської громади, так?
Да. Так.
Я ще хотіла додати, да, можна?
А Ольго, так, будь ласка.
Я ще хотіла додати, що якщо повертатись до результатів, от я ще згадую, як ми писали цей проєкт, тому що вже пройшло там півтора роки, то і додати, доповнити Ольгу, що Петриківка, окрім петриківського розпису як культурної спадщини, вона ще має великий туристичний потенціал.
Можливо, є якийсь приклад іншого проєкту, який реалізований вже на території України, вже запрацював, от чимось схожий на саме цей проєкт в Петриківській громаді.
Це мені питання.
Так. А, вибачте, Антоніна.
Так, Взагалі, можливо, похожі є. Що стосується партнерів програми «Добре», то майже всі проекти у нас унікальні, тому, як я вже зазначила, що ми не йдемо з готовою ідеєю, а громада сама вирішує, що ідею придумає, сама знає, як її там реалізувати, що вона хоче там бачити. Є якісь більш-менш схожі проекти, але кожен проект майже унікальний. Щодо місцевого економічного розвитку, то в рамках програми «Добре» також створені різноманітні проекти реалізовані. Це і стосується розвитку кооперативів, це стосується створення туристичних хабів. Можливо, яскравий проєкт в Теребовлянській громаді Західній Україні. Там є туристичний хаб, який також представляє, є центром і центром туристичним, залучає туристів та показує свою культуру і свою спадщину.
Можливо, вже є ідеї проєктів, які будуть і плануються реалізовувати саме в Петриківській громаді від програми «Добре».
А взагалі в Петриківській громаді ми вже реалізували ряд проєктів.
Так, мабуть, одразу треба розказати, що реалізовано, окрім цього.
Так, да, почнемо з цього. Так, ми створили в них молодіжний простір. Це сучасний молодіжний простір, де молодь може тепер навчатись, розвиватись та проводити своє дозвілля. А ми з ними по тому ж принципу, що і місцевий економічний розвиток, розробляли план покращення послуги, і ними була обрана послуга ТПВ. І від програми «Добре» вже був поставлений сміттєвоз в Петриківську територіальну громаду. Чекаємо на внесок громади для завершення реалізації цього проєкту. Також одним із проєктів, які ми реалізуємо в громадах партнерів, це покращення приміщення органів місцевого самоврядування для більшої прозорості прийняття рішень, тобто це оснащені сесійні зали, де може бути і пряма трансляція, і запис. Деякі громади, у тому числі Петриківка, ще в рамках цього проєкту реалізували «Голос Рада», де можна автоматично, ну, не піднятою рукою голосувати, так, а натискаючи на кнопочку. І ще у нас планується реалізація проєкту в Петриківській громаді, вона вже на етапі закупівель. Це закупівля веломобілів для соцпрацівників. Тобто в них вже створений відділ допомоги Соціального захисту, так, відділ соціального захисту. І соціальні працівники їм будуть давати веломобілі з відповідним там оснащенням: шлем, рюкзак, тобто все, що необхідно, і вони тим самим не пішки будуть ходити та розносити матеріальну допомогу або допомагати з якимись документами незахищеним верствам населення, а будуть більш мобільні і швидше виконувати свою роботу.
Це дуже зручно. Насправді територія не маленька Петриківки, вірно, і самої громади. Тому це дуже важливо.
Дуже класна ще ідея в цьому проєкті. Я чекаю, коли ми його реалізуємо, тому що Петриківка ще обіцяла розмалювати шлеми для соцпрацівників у Петриківський розпис, тобто зробити таке брендування своїх соцпрацівників.
Це прям чудово.
Так, тому чекаємо на реалізацію цього проєкту також.
Це дуже цікаво. Я думаю, в подальшому можна буде це робити як брендом на всій території України.
Один ще з цікавих проєктів, який ми у них реалізовували, але він більш такий м'який, можна сказати, це ще просторове планування.
От, до речі, Антоніна розповіла вже про декілька реалізованих проєктів і ті проєкти, які зараз в процесі. Ольго, а скажіть, будь ласка, наскільки громадськість у вас активна на території вашої громади? От наскільки вона долучається до ось цих обговорень? Тому що, в принципі, є вже досвід реалізації багатьох проєктів, його видно, в принципі. І, мабуть, зараз громадськість, так би мовити, більш активніше стає, так чи ні?
Так, особливо після того, коли ми почали співпрацювати з програмою «Добре», першим нашим таким от спільним залученням громадськості було це написання стратегії. Це було обговорення, це було анкетування, це постійні громадські слухання. Люди спочатку якось недовірливо до цього відносилися, а потім вони зрозуміли, що якби їх хочуть почути, так, їх хочуть почути, їхні думки також враховуються, вони побачили результат.
Коли побачили результати, мабуть, це надихає.
І зараз от в цьому році у нас будуть нові проходити слухання по всій території громади, так як нам потрібно переписувати стратегію. Після виборів наша громада збільшилася, і ми будемо проводити в тих селах віддалених, в яких не було до цього, то я думаю, що вони також побачать і їм це сподобається, тому що практично всі побажання, які жителі висловлювали, всі враховані в стратегії. Ну, трішечки вони якось об'єднувалися, змінювалися, але всі побажання враховані. Тобто люди долучаються з великим бажанням.
Антоніна, можливо, є якісь методи ваші власні, як залучати до обговорення, до якихось активних дій саме мешканців громади?
Ну, як я і казала, в програмі «Добре» є окремим таким потужним компонентом це залучення громадськості. Тут у нас працювала не одна людина для того, щоб допомогти Навіть не одна організація, у нас були організації-виконавці, які допомагали нам реалізувати цей компонент, і вони займалися цим залученням громадськості, вони проводили для них тренінги, заходи, вони допомагали виконкому налагодити зв'язок з мешканцями, зацікавити, залучити до прийняття рішень. Спочатку завжди це дуже складно, тому що влада думає, що нікому там нічого не потрібно, крім них, і вони знають краще всього. Так? Ну, це я не по Петриківському, а взагалі, так?
Так, зараз загалом треба з цими стереотипами боротися, і ви, мабуть, своїми проектами показуєте і знищуєте їх.
А люди... Так, так. А люди, наоборот, вони не вірять, що вони можуть на щось вплинути. І такі маленькі кроки, коли їх залучаєш, залучаєш, розробляєш один з ними документ, другой, запитуєш їхню думку, робиш опитування, потім вони бачать, що це все викладається на бумазі, а потім, коли вони вже бачать, що ще їх ідеї реалізовуються і втілюються у життя, то починається таке зростання активності самої громадськості, її залучення до прийняття рішення, вони вже розуміють, що вони потрібні, що їх чують, що враховують їх думки, їх потреби. Дуже важливо також чути молодь. Про це ми також завжди говоримо з громадами та допомагаємо їм максимально залучати молодь, тому що здебільшого вона залишається в стороні від прийняття рішень. І ми намагаємось зробити все, щоб її чули, її потреби, її ідеї, і щоб вони, скажімо так, дуже ефективно співпрацювали між собою. В кожній майже громаді, з якою працює програма «Добре», створені молодіжні ради, які тепер знають, як їм комунікувати з владою, як їм подати свої пропозиції, ідеї, як їм до кого звернутись.
Тобто вони створюють от саме ці проекти власні, так, і намагаються реалізувати.
Так. Ну, наприклад, молодіжний простір, про який я сказала, що створений був у Петриківській територіальній громаді. Тобто це ідея молоді, це їх потреба. Вони дуже хотіли, їм не було місце, де зустрітись, як це зробити. Тобто було навчання, і після цього вони висловили свою ідею, спробували написати проекти, втілити у життя. І тепер вони мають свій простір, в якому вони, скажімо так, хазяїва. Тобто їм не потрібно...
Там, де вони комунікують, спілкуються.
Так, їм не потрібно просити, наприклад, у влади, дайте нам приміщення для того, щоб ми там провели якісь наші збори. Вони знають, що в них це приміщення є, і вони можуть його ефективно використовувати, коли їм це потрібно. Тому також є, наприклад, дуже цікавий інструмент, який також програма «Добре» реалізовує у громадах-партнерах, це бюджет для громадян. Розробляються разом з нашими партнерами бюджети в доступному для людей вигляді. Тобто це не коли табличка Excel, так, коли людина, яка не має економічної освіти, може відкрити цей бюджет, подивитись, куди йдуть видатки і відкуди приходять доходи, так, і розуміти, як утворюється бюджет її територіальної громади.
Там, де кожен може створити цей бюджет.
А ще хочеться додати, що зустріч відбувається у рамках програми «Добре. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність», що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. І ураховуючи на успішний досвід роботи з 75 громадами сіми областей – Дніпропетровської, Харківської, Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської, Тернопільської та Івано-Франківської, USAID, Агентство з міжнародного розвитку USAID, продовжила програму «Добре» для того, щоб ми змогли надати можливості своєї підтримки ще для 25 громад Чернівецької, Чернігівської та Запорізької областей. Тож будемо чекати на наступні успіхи громад.
Так, дякую вам, що ви сьогодні прийшли і розказали про досить такі надихаючі проекти.
Дякуємо.
А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» OpenTV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.